Маніпулює думками людей, так у Луцькій міськраді кажуть про поведінку директора коледжу харчових технологій. Той, схоже, накинув око на старовинні підземелля біля Луцького замку. Кілька років тому міськрада орендувала в державного коледжу занедбані підземелля, залучила грантові кошти, відреставрувала окольний замок з оборонним муром. Поки міськрада звітується перед європейцями, директор коледжу Ігор Корчук, схоже, і сам не проти господарювати на готовому проєкті. В міськраді кажуть, що директор коледжу навіть звернувся в фонд держмайна, аби розірвати договір з міськрадою, але там йому відмовили.
Ряд осіб, в тому числі директор, здійснюють маніпуляційні дії щодо думки колективу і студентів, і батьків, які вносять неправдиву інформацію і дискредитують Луцьку міську раду.
Як каже заступниця мера міста, спочатку директор коледжу взагалі не хотів укладати договір з міською радою, при тому, що на кону була реконструкція вежі Чарторийських. Але тепер, коли міськрада залучила кошти європейців, понад мільйон євро, виділила кошти із міського бюджету, відреставрувала підземелля, провела ремонти, закупила за грантові кошти дороговартісне обладнання, директор коледжу Ігор Корчук, схоже, вирішив усе зроблене, як то кажуть, підім'яти під свої інтереси. Як стверджує Ірина Чебелюк, підземелля ще офіційно не відкриті, а там уже продають екскурсії.
Дуже яскраво це постійно проявлялося на сторінці працівниці закладу, яка в публічний простір давала інформацію про те, що вони проводять екскурсії на цьому об'єкті. Навіть вчора ми за дорученням, моїм дорученням одного із працівників міської ради, ми зателефонували за вказаним номером до цієї працівниці. Вона повідомила, що екскурсії можна провести за попереднім записом, за попередньою домовленістю, заплативши п'ятдесят гривень з дорослого, двадцять п'ять гривень з дитини. Наголошую, у нас міжнародний проект, за яким заборонено заробляти гроші, які використовуються не за цільовим призначенням, не на утримання об'єкту, цього об'єкту. Вважаю, що це є ухилення від сплати податків, тому що це не облікується абсолютно ніде. Я думаю, що ця готівка використовується лише, ну, за рішенням директора, куди він там собі їх забажає скерувати.
Чому це небезпечно для луцької громади саме на міжнародному рівні? Можуть бути іміджеві втрати. Якщо європейці побачать, що плодами їхніх коштів користуються інші особи, більше не захочуть допомагати луцькій громаді, пояснює начальниця управління міжнародного співробітництва. Сам Ігор Корчук інформацію про платні екскурсії заперечує.
Коли ми отримуємо грантові кошти, ми не можемо використовувати результати проєкту для отримання прибутку. Звичайно, комунальне підприємство, яке буде працювати на базі цього, цієї локації, воно буде продавати квитки. Кошти від продажу цих квитків будуть йти на утримання цієї локації. Але в жодному випадку ніяка інша третя сторона не може заробляти кошти і отрим... на квитках.
Розумієте, тому що ну, це взагалі прецедент, такого просто не можна, це заборонено робити.
Це такий дзеркальний проект з Любліном. Проектною заявкою було передбачено, що на території проекту, так, це підземелля плюс вежа, з'явиться музейний комплекс.
У розмові з нами директор коледжу наче й не заперечує, що хоче, аби на відреставрованих історичних пам'ятках господарювало не комунальне підприємство громади, а турфірма при коледжі.
Ще є туристична агенція, друге. І ми можемо значно краще цей музей, його краще обслуговувати.
Ви вважаєте, що міська рада не, не посильно міській раді обслуговувати цей майбутній музей?
Я... Ні, ну але це буде, воно себе не оправдає як е, з фінансової точки зору. Вони не освоять стільки коштів, що за рахунок туристів, як це. От моя така позиція.
А проводити реставраційні роботи, ремонти і звітувати перед іноземними грантодавцями має міська рада. А ви будете розпоряджатися виконаною роботою.
Я це
Правильно?
я утримуюся від відповіді.
Чому Ігор Корчук захотів ледь не одноосібно від імені коледжу розпоряджатися підземеллями? Говорити про це не став. Ви самі придумали таку от ідею запропонувати меру міста, чи вам хтось порадив?
Яку ідею?
В міськраді кажуть, що готові співпрацювати із коледжем, але чомусь директора це не влаштовує.
Ми готові до співпраці з коледжем, і я йому це неодноразово пропонувала. Ми можемо співпрацювати, їхнє відділення туризму може бути там задіяне, але ну, це не може керувати цим коледж, коли в договорі чітко записано передати виконавчому комітету Луцької міської ради таку площу. І це ну, якось має бути е, не просто, бо я так хочу.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.